У Сновській громаді знову скандал. Ще не встигли оговтатись від ситуації з закупівлею представниками міської ради автівки для Зе Ес У і розкраданні на цьому коштів, як жителів сколихнув новий прецедент. І знову в епіцентрі скандалу місцева влада. Громаду неабияк обурила інформація про буцімто нелегальне вивезення піску з території очисних споруд між селами Великий Щимель і Займище, розташованими в Сновській громаді. У дописі йдеться, що внаслідок цієї незаконної діяльності утворився небезпечний кар'єр, зруйнована дорога, вирубані дерева, завдано катастрофічної шкоди довкіллю, впав рівень води. До того ж місцеву владу звинуватили у розкраданні коштів.
Вивоз піска тут почався ще вже років два або три назад у таких широких масштабах. От, в зв'язку, не знаю з якому зв'язку, тому що нікому ніякого діла не було. Все очисні були закинуті, тільки робила одна філія, другу вони розбирали.
Як бачимо, інформація про вивезення піску підтверджується.
Вони там почали розбирати м'ясокомбінат і оттуда розбирати його. І почали вивозити не тільки все майно і пісок з м'ясокомбінату, а пісок із очисних споруд. Чому? Тому що цей пісок був насипний, от, і дуже легко його було добувати.
Як зазначають місцеві жителі, ситуація стала кричущою минулого року.
Спочатку вони там потихеньку вбирали, а потім вже коли пішли в крупних масштабах все, то почали цілими колонами вивозити пісок. Вивозити пісок вони спочатку там грузили його, вивозили до м'ясокомбінату там спеціальними машинами, тому що грузли там машини, вивозили туди, висипали, а там вже приходили колони з Києва або з других районів. Ну, більше всього було київських машин. Загружалися по, от, по, по десять-двадцять, може, машин зразу і колоною вивозили.
По коментарі з цього приводу ми звернулися до Сновської міської ради. Двері приймальні міського голови виявились замкненими. Проте все ж таки з другої спроби нам їх відчинили. Яку ж відповідь ми отримали?
Шановна, давайте після обіду, добре? Добре.
Після обіду це коли?
<clears throat> Це у два, дві години. Дві години, добре.
А зараз прокоментувати не можете.
Ну, зараз можемо, ж прокоментували на сайті на нашому. Там все є на сайті.
Як бачимо, у Сновську війна війною, а обід за розкладом. Нічого. Ми дочекалися завершення так званої муніципальної сновської сієсти та спробували вдруге отримати коментар від міського голови Сновська щодо опублікованого в мережі допису.
Є спеціальні органи, правоохоронні органи, які повинні, повинні, це їх обов'язок розібратися в даній ситуації. От, це не офіціальний допис і це не офіціальне звинувачення. Тому я не спеціаліст і я не займаюся цим питанням. Будуть спеціалісти, які, я сподіваюся, що сьогодні цю тему ми закриємо і закриємо так, як ви чесні новини, чесні новини, закриємо його, його чесно.
У своїй відповіді він посилався на офіційну відповідь з цього приводу на сторінці міської ради. В ній йдеться, що оплата за придбаний ґрунт населенням здійснюється через банк на рахунок ка пе «Будівництво м'ясокомбінату» Сновської міської ради, а підприємства купують ґрунт після укладання відповідних договорів.
Пісок не вивозять, вивозять ґрунт, який продається, і він продається офіційно, ви читали сто відсотків офіційне то, що ми прокоментували. Там офіційно прокоментовано, і кожне слово там офіційне, з фактами, з цифрами, які є.
Проте документи нам не продемонстрували та порадили поспілкуватися з спеціалістами.
Поэтому поспілкуйтеся з спеціалістами, я сподіваюся, що ви знайдете якісь отакое і чесно все розкажете, щоб воно було отак.
Влада Сновська категорично заперечує наявність у цій схемі піску. Так, вивозили, але не пісок, лише піщаний ґрунт.
По жодним нашим документам ніякого піску нема. І ні по жодним е, аналізам те, що ми вивозили, під поняття пісок не підходить. Є е, заключення лабораторії. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, де вказано, що це ґрунт. Ґрунт і пісок – це різні речі. Аналізи проводились, е, коли ми робили спроби реалізації його саме як піска, а не як ґрунта. Тоді не задовольняли. Ціна на пісок і на ґрунт – це дві, дві дуже різні ціни.
Різна.
Дві дуже різні ціни.
Комунальне ж підприємство проводить оцінку незалежну.
Ціна формувалася у нас завжди тільки на результатах незалежної оцінки. Незалежної оцінки. Ця ціна формувалася по результатам незалежної оцінки Тому що це влаштовувало нас, наші вимоги, і влаштовувало вимоги покупців.
Логіка цієї ґрунтознавчої еквілібристики починає бути зрозумілою. І підозрілі багаторазові трактування про те, що не пісок, а піщаний ґрунт, також.
Ми починали з реалізації ґрунта піщаного за результатами незалежної оцінки по сім гривень за тонну, по-моєму. Ні, за метр кубічний. По сім. Це було років п'ятнадцять назад. Далі, на сьогоднішній день ми реалізуємо по п'ятдесят шість п'ятдесят три за тонну. Як ми будемо складати, як у дитячому анекдоті, казіне і коров'є молоко? Я не розумію цього. Це опять питання провокаційне з вашого боку.
Протягом минулого надійшло мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч, а двісті шістдесят тисяч ми заплатили П Д В.
Наразі ґрунт піщаний не реалізується.
А буде реалізуватися ще?
Чи буде реалізуватись? Сподіваюсь, що буде і обов'язково буде.
У наших наступних сюжетах ми розкажемо більше подробиць про всю заплутану та підозрілу історію з піском. Зокрема, проаналізуємо разом із фахівцями всі деталі. Окрім того, реагуючи на прохання жителів громади, ми підготували відповідні звернення для перевірки можливих порушень до правоохоронних органів і, зокрема, спеціалізованої екологічної прокуратури. Подробиці вже згодом.